Енергосектор України цілком виправдано називають енергетичним фронтом. Тут Росія атакує так само запекло і безжально, як і на лінії зіткнення. Щоб допомогти Україні та українцям вистояти і пройти складну зиму, Європейський Союз стрімко розгорнув програму підтримки України. По всій території країни працюють генератори надії. Програма ініційована Європейським парламентом у співпраці з Асоціацією європейських міст. Надходять а, трансформатори, електротехнічне обладнання, а з наступного тижня стартує унікальна програма обміну застарілих і затратних ламп розжарювання на енергоощадні лед-лампи. За ініціативи Є С тридцять мільйонів енергозберігаючих світлодіодних ламп буде надано Україні на безоплатній основі. Проєкт Є С підтримав український уряд, ухваливши відповідну постанову десятого січня дві тисячі двадцять третього року і поклавши виконання програми на Міненерго, Мінцифри та А Т «Укрпошту». Як тридцять мільйонів ламп від Європейського Союзу допоможуть енергосистемі України та зменшенню ваших видатків у платіжках на світло? Дивіться в сюжеті.
Київщина. Перша партія лед-ламп прибула до логістичного розподільчого центру і готується до відправки на місця обміну. шістнадцятого січня у низці українських міст стартувало тестування програми обміну старих ламп розжарювання на енергоощадні світлодіодні лампочки. Уже з наступного місяця програма запрацює по всій Україні, а до кінця лютого обміняти їх можна буде навіть у найвіддаленіших куточках країни.
The bulbs will be delivered to points of Ukrposhta, um, and, and then uh, through the Diia application, uh, people will be able to uh, reserve picking up the bulbs.
Лампочки будуть доставлятися Укрпоштою у їхні відділення, і далі через додаток «Дія» люди зможуть записатися на отримання до п'яти лед-ламп. Однак ідея не просто у тому, щоб роздати енергоощадні лампочки, а у тому, аби замінити ними старі лампи розжарювання.
I think it's uh, the idea is that each citizen of Ukraine can get five, uh, up to five of the bulbs.
Катеріна – керівниця групи підтримки України в Європейській комісії та одна з тих, хто втілював ідею лед-ламп у життя.
Together with, uh, I was accompanying Vice President Dombrovskis of the uh, commissioner in the European Commission, and we had a meeting with President Zelensky, uh, who raised the idea, who told us, and he asked us for support uh, uh, to procure uh, light bulbs, and, uh, and his uh, collaborator, Mister Shurma, explained that, uh, the, that they had calculations that
Коли я разом із виконавчим віце-президентом Єврокомісії Домбровскісом була з візитом у Києві в листопаді, ми зустрілися з президентом Володимиром Зеленським. Він запропонував нам цю ідею, а також попросив допомогти із закупівлею лампочок. У Офісі президента нам озвучили розрахунки, що заміна п'ятдесяти мільйонів лампочок розжарювання у помешканнях українців на лед-лампи дозволить зберегти один гігават електроенергії. Для розуміння, стільки енергії виробляє один невеликий ядерний реактор.
Усього ж для українців Єврокомісія профінансує тридцять мільйонів таких світлодіодних лампочок у рамках проєкту допомоги з відновлення енергосистеми України.
where they deliver support in kind, right?
Нам вже вдалося поставити Україні одну тисячу триста генераторів, близько тисячі двохсот трансформаторів, близько п'яти мільйонів лед-лампочок і більше сімдесяти тисяч інших матеріалів та інструментів для відновлення енергоінфраструктури України.
So not financial support, but support in kind. Uh, we have been able to, uh, to uh, bring to Ukraine one thousand three hundred power generators.
Як саме лед-лампи зможуть допомогти ощадити енергію, розповідає науковець Інституту загальної енергетики Сергій Шульженко. Каже, найбільшою проблемою для енергетиків завжди були пікові години. Це коли сідає сонце і люди одночасно вмикають світло. А масова заміна старих лампочок може це виправити, бо ж сучасні світлодіодні споживають як мінімум у чотири рази менше електроенергії.
Таким чином ми можемо знизити пік споживання в енергосистемі України взагалі. Тобто зменшити вимикання електроенергії, яке відбувається останнім часом.
Тобто, по факту, ми самі зацікавлені в тому, аби це У цивілізованому світі питання ощадного використання енергоресурсів землі вже давно не нове.
Так.
Відтак і перехід на світлодіодні лампи у Європі почався ще з десяток років тому. Ось, до прикладу, репортаж із сусідньої Польщі журналіста «Вікон» за дві тисячі чотирнадцятий рік. Дітей у садочку вчать свідомому використанню світла. Зо десять років тому знайти лед-лампи в Україні вже можна було, але, каже Сергій Шульженко, вони були не надто надійні і виходили з ладу. Тепер, заспокоює, геть навпаки.
Єдиний недолік цієї лампочки, що вона дає трошки іншу передачу кольорів. Всі інші характеристики, вони переважають лампочку розжарювання. Ну, наприклад, світлодіодна лампочка працює в п'ятдесят разів довше, ніж лампочка розжарювання.
До того ж, експерт каже, заміна навіть п'яти лампочок у вашому будинку допоможе дещо зекономити у платіжках за світло. Аліна Матвійчук, Олексій Євченко, програма «Вікна» С Т Б. Єдині новини.